На громадських активістів Білої Церкви та священника Миколу Гопайнича поліція відкрила кримінальну справу за встановлення хреста та висадку дерев у прибережній зоні річки Рось, що по вулиці Шевченка, сто дев'яносто п'ять. Про це наш телеканал розповідав у першій частині. Чи законне таке переслідування, головний прокурор міста Михайло Римар вирішив не відповідати. Натомість зазначив, що слідство триває і поки немає кінцевого результату, деталей не розкриватиме. А ось чи взагалі законне зведення таунхаусів у прибережній зоні та чи завели справу на його власників, то правоохоронні органи порушень в цьому не вбачають.
Повідомляю, що Білоцерківською окружною прокуратурою відомості щодо намірів власників земельних ділянок, які встановили паркан на цих ділянках, щодо будівництва таунхаусів у прибережній зоні річки Рось, до єдиного реєстру досудових розслідувань не вносились.
Не стала називати ім'я та прізвище власника цих земельних ділянок, коли він їх придбав, за яких умов та за якою ціною у міста, і очільниця управління містобудування та архітектури Вікторія Пархоменко. За її словами, згідно з генеральним планом міста, на ділянці від мосту по вулиці Заярська до річки Протока ширина прибережно-захисної смуги річки Рось становить п'ятдесят метрів, а середина зазначеного відрізку – двадцять метрів.
Рішенням Білоцерківської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року затверджено детальний план території сектору номер шістнадцять міста Біла Церква. Обмежено проспектом князя Володимира, річкою Протока, річкою Рось та вулицею Заярська, відповідно до якого земельна ділянка з кадастровим номером орієнтовно розташована на існуючій території садибної забудови. Повідомляємо, що управління не видавало містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки чи будівельних паспортів забудови земельної ділянки з кадастровим номером, що у місті Біла Церква.
Хто ж є тим таємним власником земельної ділянки, який написав скаргу до поліції на громадських активістів та священника, вдалося розсекретити нашому телеканалу. Ним виявився білоцерківський підприємець Сергій Никоненко. Він володіє компанією «Ніка Транс Груп», що займається оптовою торгівлею та орендою автівок. Перевіряємо його через GetContact, де багато хто його підписує як Сергій Мрео. До того ж, згідно з OpenDataBot, десять соток на воді він придбав ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Я прийшов на свою земельну ділянку і побачив, що там встановлений хрест і висаджені дерева. Тут мені сусіди кажуть, подивись, Сергій, каже, там є по телеканалу «Експресо», показують, що хреста встановили люди. Хотять щось там вони чи будувати, чи щось зробити. Яка моя повинна була бути реакція? Як я її дійсно купив. Я її не отримав від держави, мені держава не дала, чи міська влада. Я її купив, цю ділянку. А я коли купував, все провіряли, в мене по земельній ділянці там все дотримано. Заява написана, нехай Органи розбираються.
Немає політичної волі вплинути на цю ситуацію і в секретаря Білоцерківської міської ради Володимира Вовкотруба. На прес-конференції на це запитання щодо облаштування рекреаційної зони на даній ділянці він відповів, що про ситуацію лише знає. Остаточне рішення за судом і міська рада на це особливо не впливає.
Будь-яке будівництво, чи це будівництво пляжу, чи будівництво будь-якого об'єкту відбувається на підставі містобудівної документації. Тобто на це потрібно отримати дозвільні документи. От е, якщо в даному випадку суд скаже, що там незаконно передача є земельної ділянки, відповідно ніякі дозвільні документи ніхто з органів наших не дасть, це точно.
Та попри тиск і переслідування, активісти наполягають, що і надалі діятимуть виключно в інтересах громади.
Люди з влади говорять, що тут буде парк, тут буде дерева, тут буде зелена зона, тут буде пляж. Окей, нате, ми вам гроші зекономимо. Що вам не підійде, ви зріжете. Ми ж не проти. Все, в тюрму.
Мер міста на все місто заявляв, що ділянки були вирішені, ну, порушення законодавства, що їх було виділено. І ну, то чомусь мера ніхто не викликає на допит, щоб свідчення взяти, що це було протизаконно. А активістів викликають на допити, що яким чином ми там посадили дерева, поставили хрест.
Я надіюся, вірю в те, що в двадцять першому столітті в нашій вільній незалежній Україні е, такі справи, святі справи, вони будуть розслідуватися чесно, справедливо і, і по правді, щоб справді не було дискредитації тих чи інших осіб, які займаються добрими справами.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.